Давайте швиденько. Зараз подивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Поділитись. Так, трансляція є. Почнемо. Почнемо рандом. Рандомайзер. Є. Тут у нас 22. Йдемо сюди. Добрий вечір. Значить, проводимо розіграш наступних учасників, які у нас, по яким будуть стягуватись кошти, заборгованість в судовому порядку. Бухгалтерія, взаєморозрахунки за приміщеннями, налаштування. Налаштування, які у нас налаштування, період з 1.06 по 9.06. Квартири, за борг значення більше 5 тисяч гривень. Перелік є 20, о, 21 учасник. 21, це добре. Зменшилась кількість. Хорошо. Переходимо швиденько, не будемо зволікати. Переходимо сюди. У нас, здається, ось це у нас. Ні, ось, да, 21. Вибираємо. Готово. Рандомайз. Номер 6. Сьогодні у нас два переможця. Номер 6 за порядком. Це у нас квартира 30. Є. Є. Наступний у нас буде те же саме. Рандомайз номер 20. Дивимось, 20. Уже у нас 118 вже є рішення. Вибираємо іншого. Рандомайз 12. Це у нас 12 за порядком. Квартира 65. Ну, квартира 65.
Ага, окей. Все, два переможця є. Квартира 30, квартира 65. Всім гарного вечора. До побачення.